Наша знімальна група завітала на одне із занять старшої групи «Квіточка» в закладі дошкільної освіти номер два. Тут дітям в ігровій формі розповідали про серйозні речі, адже відомо, малюків важко змусити просто сидіти та вчитись, тож вихователі шукають особливий підхід. В садочках заняття часто перетворюються на подорожі, дослідження чи навіть рятувальні місії. Цього разу малеча вирушила в уявний ліс, де допомагала ліснику прибрати галявину від сміття та навіть навчилась його сортувати. Паралельно діти дізнались, хто мешкає в лісі, що ці тварини їдять та як виглядають.
Сьогоднішнє заняття відбувалося в старшій групі на тему «Подорож до лісу». Це заняття, воно з декілька розділів тут складалось, тут і мовлення дитини було задіяно, і дитина в природньому довкіллі, і дитина у соціумі. Но більше так поставлена була мета на збереження здоров'я дитини в осінній період, так як настала пора року осінь, і тому саме спонукає дітей це заняття для, щоб зберегти своє здоров'я, і особливо тут була задіяна безпека, безпека дитини саме в природі.
Діти з азартом виконували завдання, аби допомогти ліснику, а також доводили йому, що знають головні правила поведінки в лісі.
Не можна їсти гратися вогнем. Не можна ем, рубати дерева.
Молодець.
Не можна кричати. В лісі не можна будити тварин,
Молодець. А чому?
бо тому що вони можуть бути небезпечні.
Під час виконання однієї з вправ діти розповідали про своїх лісових друзів – білочку, вовка чи іншу тваринку. Описували колір, місце проживання, чим харчується та кого боїться.
Якого кольору білочка?
Оранжевого.
А кого вона боїться?
Вовка.
А ще кого боїться?
Лисичку.
Добре, а що вона їсть?
Їсть каштани і золоді.
А де живе?
Живе в дереві,
Дереві, де це?
в дуплі.
Скажи мені, куди ви сьогодні подорожували?
В ліс, на галявину.
А хто там живе? В ліс на галявину, а хто там живе?
Лісник
А ще хто?
і тваринки.
А які тваринки живуть в лісі?
Вовк, лисичка, білочка.
На завершення на малечу чекав невеличкий сюрприз – пізнавальний мультфільм про мешканців лісу та їхні звички. Такі заняття виховують в дітях любов до природи та вчать екологічній свідомості змалечку. А головне, заняття проходять легко через гру та захопливу історію. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.